У невеликому селищі Калиті тільки й розмов про суто жіноче убивство. В цьому будинку серед білого дня виявили мертвою сорокадев'ятирічну Світлану. Жінка мала не найкращу репутацію, тому люди спочатку подумали, що вона просто спить у під'їзді.
Крові не було ніякої. Е, Лежала вона на правому боці, ліва рука так, як видно, що вона чи під голову ложила. І
Поліцейські з'ясували, що жінку спочатку побили, а потім задушили. Того таки дня затримали підозрювану в холоднокровному вбивстві. За що вбила вдвічі старшу жінку. двадцятип'ятирічна Олена не приховувала мотив.
Як вона нам повідомила та пояснила, що за тілесні ушкодження, які спричинили смерть потерпілій, вона нанесла і за своїх ревнощів, оскільки вважала, що дана жінка, яка в нас загинула, йшла до її співмешканця, з яким вона тимчасово проживає.
Через цю історію Олексій уже другий день боїться показуватися на люди. Односельці пліткують і ніяк не доберуть, чим саме п'ятдесятидев'ятирічний чоловік зводить жінок з розуму.
Ти же красавець, що от.
У занедбаній квартирі чоловіка ще більший розгардіяж. Поліцейські робили тут обшук, вилучили куртку підозрюваної Олени. Чоловік говорить, молодиця йому ніяка не співмешканка. Мовляв, сама напросилася ночувати, а як скінчилася горілка, пішла за добавкою.
Пошла по водку, назад прийшла з чекушкою водки. І нічого більш не знаю. Випили ми з нею. Утром пошли, короче, утром прийшла жінка, стукає сусідка. Говорить, там якась подруга лежить, що, мов, до тебе йшла.
Виходить, убивця приревнувала бідолашну Світлану до чоловіка, який її взагалі не знав. Молодій Олені тепер світить сім років тюрми. Мати затриманої показує її юнацьке фото. Каже, відтоді донька дуже змінилася, зв'язалася з поганою компанією і почала пиячити.
Мені її абсолютно не жалко, скільки вона мені крові попила, якби хто знав, скільки ми в неї грошей вложили, а благодарності ніякої.
Чому ж матері не шкода власної дочки? Останні чотири роки Олена не живе вдома.
Карточку мене крала і знімала пенсію. Десь кажуть, то десь коло мусорки спить, то десь під забором спить, то десь у покинутому домі спить, Бог її знає.
Олена до того опустилася, що навіть втратила свого п'ятирічного сина. Її позбавили батьківських прав. Сьогодні Владислав про неї навіть не запитує. Іншої мами, окрім бабусі, хлопчик не знає.
Ну, а це моє сонечко в садочку. Я й умру без нього.